Ми всі хочемо швидкої радості і часто робимо імпульсивні покупки. Але чи замислювалися ви, чому цей одяг так легко потрапляє до вашого кошика? Колись я сиділа в цеху і шила одяг. Думала: вау, як би я хотіла шити, працювати на Зару чи інші популярні бренди. Але відразу додавала: мабуть, я недостойна такого рівня. Я вірила, що швачки, які вишивають брендовий одяг, отримують високу зарплату, але реальність виявилася зовсім іншою. Я шила за 500-600 гривень на день, і мені здавалося, що це мало. А є жінки, які працюють по 12-14 годин і отримують за це лише 3-5 доларів на день. Це реальність швидкої моди, це зламані спини, це сотні тонн текстильного сміття, що отруює нашу планету. Ми часто робимо імпульсивні покупки, прагнучи миттєвої радості. Але чи замислювалися ми, чому цей одяг такий доступний? І чи варто заради моменту задоволення платити чужою працею? Можливо, варто накопичити гроші і купити одну якісну річ або завітати до магазину другого використання. Коли ми обираємо якісний одяг, ми інвестуємо не лише в себе, ми зберігаємо природу і допомагаємо швачкам отримати гідну оплату. Так, ми не можемо змінити весь світ, але ми можемо змінити свій вибір.